Надійність в строгому дизайні. Lenovo ThinkPad T п'ятсот сімдесят – це бізнес-орієнтований ноутбук середнього класу. Це одна з моделей у лінійці ThinkPad, призначений для корпоративних користувачів та професіоналів, які цінують надійність, якість та функціональність. Як і інші ноутбуки ThinkPad, T п'ятсот сімдесят має характерний дизайн, включаючи чорний колір та червону точку TrackPoint. Якість збірки висока, що робить ноутбук надійним та довговічним. За продуктивність відповідає процесор сьомого покоління Intel Core ай п'ять сім триста ю з максимальною тактовою частотою три і п'ять гігагерца, що забезпечує хорошу продуктивність для офісних завдань, мультимедійних програм, вебсерфінгу та невибагливих ігор. Великий розмір оперативної пам'яті шістнадцять гігабайт D D R чотири дозволить вам відкривати багато програм та вкладок, а швидкий накопичувач S S D на п'ятсот дванадцять гігабайт форм-фактору M два N V M E дозволить системі швидко отримувати доступ до необхідних даних. За якісну картинку відповідає п'ятнадцять і шість дюймовий дисплей з роздільною здатністю Full H D та інтегрована відеокарта Intel H D Graphics шістсот двадцять. Наявність матового екрану буде корисним в умовах яскравого освітлення. Ноутбук обладнаний різноманітними портами, включаючи три порта U S B три нуль, U S B C, H D M I, Ethernet, роз'єм для навушників та мікрофона, картрідер та роз'єм для підключення док-станції. Це робить його зручним для підключення різних пристроїв та аксесуарів. За автономність відповідає аж дві батареї. Одна знаходиться ззовні, а друга всередині. Це дозволяє працювати протягом тривалого часу без підзарядки. Комбінація хорошої продуктивності та ефективності енергоспоживання допомагає продовжити час автономної роботи. Цей ноутбук надає ряд функцій безпеки, таких як сканер відбитка пальців та модуль T P M для шифрування даних та захисту від загроз. Ефективна система охолодження та якість конструкції роблять ноутбук відносно тихим та добре охолодженим навіть при інтенсивній роботі. Ще із приємного, ноутбук має вшитий в BIOS ліцензійний ключ Windows десять Pro, який дозволяє автоматично активувати систему. Lenovo ThinkPad T п'ятсот сімдесят є міцним та надійним пристроєм, призначеним для бізнес-користувачів та професіоналів, які потребують надійності та продуктивності у робочому середовищі. Ціна цього ноутбука в описі до цього відео. Якщо вам сподобалась ця модель, тисніть на кнопку в магазин та замовляйте.